Слава Україні! Це канал Legendary Balls і я, Ігор Мартиненко, вітаю вас всіх! В цьому випуску будемо говорити про міжнародний спорт. Ні, не про плей-офф NBA і не про Лейкерс, хоча, якщо цікаво поговорити про баскетбол, пишіть в коментарях. Але сьогодні хочу поговорити з вами про Євровікенд і поєдинки українців в європейських топ-лігах. Звісно, починаємо з суперукраїнців в іспанській Ла Лізі. Андрій Лунін, фіналіст Ліги чемпіонів УЄФА разом з мадридським Реалом 1 червня. Боруссія Дортмунд, Реал Мадрид. Карло Анчелотті сам визнає, що цього б могло б не бути, якби не український кіпер. Але ось в цій бочці меду є величезна не ложка, черпак, а можливо навіть і відро дьогтю, тому що подейкують дуже багато джерел про те, що Карлетто Анчелотті на фінал все ж вирішив ставити Тібо Куртуа. Я сподіваюся, так не станеться, тому що Лунін заслужив. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях. Ну, якщо зрештою Анчелотті точно довіриться Куртуа у фіналі, то чи треба вже Луніну пакувати валізи? Тим більше, що половина грандів єврофутболу дуже зацікавлені у кіпері збірної України. Ну і не можу не сказати про суперукраїнців Жирони, Довбик і Циганков. Довбик вже 20 голів наколотив, він претендує на трофео Пічічі, звання кращого бомбардира іспанської Ла Ліги. Ну і історичний гол, історична перемога Жирони 4-2 над Барсою в каталонському дербі, яка дозволила, ну, по-перше, мадридському Реалу і Луніну знову стати чемпіонами Іспанії. Ну а по-друге, можливо, навіть важливіше і більш приголомшливою виглядає ця новина, Жирона забезпечила собі місце в Лізі чемпіонів УЄФА на наступний сезон. Вітаємо Довбика, Циганкова. Також в коментарях напишіть, як вам виступи наших в Іспанії, чи є вони на сьогоднішній день набагато крутішими, ніж виступи нашого іншого великого представництва українців в АПЛ, тому що так, Зінченко все ще з Арсеналом бореться за чемпіонство. Ну а Мудрик, Забарний, Миколенко по-різному проводять цей сезон, хоча, як на мене, найкращий українець в АПЛ на сьогоднішній день саме Ілля Забарний. І перед тим, як почати, прошу поставте лайк цьому відео, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls. Окрім того, друзі, я дякую за всю вашу активність і підтримку. Якщо ви хочете зробити ще більше для розвитку каналу і українського YouTube, задонатьте, підтримайте проект, ось лишаю QR-код, також в описі до відео є реквізити, і ми готові починати. Тим більше в п'ятницю одразу ж відбувається топ-поєдинок для нас Алавес Жирона. Звісно, Жирона, як я вже сказав хвилину тому, забезпечила собі місце в Лізі чемпіонів УЄФА, але треба і Довбику, і Циганкову тримати і набирати форму перед Євро. Ну і, звісно, ми бажаємо Артему все ж стати кращим бомбардиром чемпіонату Іспанії. Він на це заслуговує, і все в його руках і ногах. Паралельно в п'ятницю ввечері вболіваємо за Сергія Сидорчука. Вестерло зустрічається з лієжським Стандартом. У суботу переважно будемо слідкувати за англійською прем'єр-лігою. 17:00 одразу два матчі українців. І починаємо з дербі наших хлопців. Ілля Забарний проти Єгора Ярмолюка, Борнмут проти Брентфорда. Цей поєдинок точно не можна пропустити, хоча можна пропустити протилежний, тому що Віталій Миколенко все ще лікується від травми, а тому, скоріше за все, не вийде на матч Евертон Шеффілд Юнайтед. А от хто має виходити, так це Михайло Мудрик в поєдинку Ноттінгем Форест Челсі. Михайло старається, його в принципі вболівальники підтримують, але і ми розуміємо, і сам Михайло, те, що він може робити і давати більше для своєї команди. Це не тільки красиві моменти, хайлайти, забігання, фінти, старання, але й перш за все голи і результативні передачі. Тому хочеться вірити, що Мудрик набере форму під кінець сезону і вже не забуваємо про майбутній чемпіонат Європи для збірної України. От якраз основний голкіпер нашої збірної Андрій Лунін після виходу у фінал Ліги чемпіонів, про що ми сьогодні вже говорили, скоріше за все отримає відпочинок. Реал вже чемпіон, Гранада Реал Мадрид – це номінальний поєдинок. Ну і тут може отримати практику або бельгієць Тібо Куртуа, або навіть Кепа Арісабалага. Натомість Генк нашого Едуарда Соболя у Бельгії продовжує виступати в чемпіонській групі і завершиться для нас ігрова субота багатообіцяючим поєдинком іменитого бельгійського Андерлехта проти Генка українця. Неділю ж ми розпочнемо під егідою італійської серії А і поєдинку Віктора Коваленка. Його Емполі о 13:30 буде зустрічатися з римським Лаціо. Після цього ми б могли вболівати за Руслана Маліновського в поєдинку з Сассуоло, але поки що він Дженоа не допоможе і, скоріше за все, до кінця сезону, але є надії, що Руслан повернеться вже до табору збірної України для підготовки до Євро 2024. А от Романа Яремчука ми можемо побачити о 19:30 на Месталії. Його Валенсія буде приймати Райо Вальєкано. Ну і не забуваємо про ще одного голкіпера збірної України Анатолія Трубіна. Він Активно продовжує оберігати ворота його лісабонської Бенфіки і, сподіваємося, зробить це вдало о 20:00 у матчі з Ароукою. Ну і центральний матч для України і всього Євровікенду відбудеться в АПЛ 18:30. Олд Траффорд, Манчестер Юнайтед, Арсенал. Класичне дербі не тільки для англійського, але й не побоюся цього слова, для європейського футболу. Я сам зростав на ньому, коли я хлопчаком ще дивився футбол наприкінці 90-х, початку 2000-х, то МЮ і Арсенал були однозначно найсильніші команди і Англії, ну і в Європі також були на передових ролях. Часи змінюються, Арсенал і МЮ давненько не ставали чемпіонами, хоча підопічні Мікеля Артети все ще мають непогані шанси, вони відчайдушно борються, женуться за Ман-Сіті, але ми розуміємо, який складний календар. Звісно, хочеться побачити Олександра Зінченка, який після відновлення від травми так і не став основним, яким був ще півроку тому для канонірів, але Олександр потрібен і як гравець, і, звісно, його серце, його енергетика, душа, самовіддача. Тож повболіваємо ми за канонірів, за Зінченка, хоча, мені здається, всі, навіть фанати МЮ, погодяться, що було б більш приємно, якби саме Арсенал і Зінченко стали чемпіонами, але не погодяться фани Ман-Сіті. Я знаю, вас теж немало серед підписників нашого каналу, тож такий євровікенд на нас чекає. Напишіть в коментарях, який поєдинок понад усе ви очікуєте, чи будете дивитися на всі матчі. Звісно, влаштуємо ми і стрім цих вихідних. Не знаю, ще з приводу Ман Юнайтед Арсенал. Напишіть в коментарях, чи хочете ви побачити. А от Динамо і Шахтар, українське класичне, будемо дивитися разом в прямому ефірі. Також прошу про лайки, поставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал Legendary Balls і донатьте, скануйте QR-код або користуйтеся реквізитами в описі до відео. Я, Ігор Мартиненко, щиро вам вдячний. Бажаю всього найкращого, а Україні ми разом кажемо: перемагай!